В кожної людини колись був його перший автомобіль, який назавжди залишається в пам'яті зі всіма теплими спогадами. Але більшість продають свої перші автомобілі і потім за ними дуже довго сумують. Для мене цей Ланос є першим автомобілем. Його колись ще дуже давно купили мої батьки. І я чітко пам'ятаю той день 8 років тому, коли я вперше сів за руль цієї машини і вперше поїхав. Мені тоді було 14 років, я навіть пам'ятаю дату, це було 16 квітня. З того моменту в мене випало волосся на голові і виросла борода, але любов до цього Ланоса зростала тільки з кожним днем. На жаль, останні роки ця машина почала перетворюватись на реального корча, і майже кожен елемент в автомобілі потребує дуже детальної уваги. По кузову повно ржавчини, вона повсюди: двері, задні арки, пороги, дно, навіть там, де криша є. По технічній частині тут також дуже багато питань. Двигун вже давним-давно проситься на свалку, він повністю сочиться маслом зі всіх сальників, зі всіх щелей і так далі. Коробка передач також уже давно проситься на ремонт, вже багато років, як мені говорять, що там злизані шліци. Будь-яка інша людина на моєму місці вже давно продала б цього корча і купила якусь іншу машину кращу. Але так як для мене це більше, ніж просто транспорт, я вирішив дати йому нове життя, друге життя. І я акцентую увагу, що це буде не просто відновлення, це буде повноцінне перевтілення. Я не просто дам йому нове життя, я дам йому друге життя, краще життя, ніж йому дали в 2006 році на заводі виробнику. Перше, що я хочу поміняти в Ланосі, це двигун. Двигун, коробка і все, що до цього йде. Я не хочу ставити 1.5, його простіше купити, його простіше знайти, він простіше в обслуговуванні, ніж 1.6, але я хочу саме 1.6, тому що там 106 кінських сил, а в 1.5 там 86, здається. Я вже якщо міняти, то міняти на щось трошечки краще. Я шукав по розборкам і орієнтовно мені сказали в Житомирі, наприклад, в розборці 950 доларів, 900-950 доларів. Це просто за, грубо кажучи, самі деталі. Але ми знайшли Ланос 1.6, який потрапив в ДТП. В ньому мене зацікавило, окрім двигуна, ще по салону. Тому що по салону дуже багато всяких штук я також хочу поставити, які підвищують комфорт, яких немає в сенсі. І там якраз таки це все є. Тому як донор це буде дуже класний варіант, але він коштує 1500 доларів, і ми їдемо. Ну, очевидно, що 1500 доларів ніхто платити не буде. Я готовий його забрати за 1000, якщо там стан плюс-мінус такий, як я і думаю. Але будемо на місці дивитись вже і торгуватись.
Ланос після ДТП був в технічно непоганому стані, двигун працював рівно. Але навіть незважаючи на те, що двигун був повністю мокрий, була проблема посерйозніше. Внаслідок ДТП лівий лонжерон дуже сильно пішов вниз. Підкапотний простір настільки склало, що передачу навіть не можна було вимкнути. Комплектація всього Ланоса максимальна. Там є і регулювання керма вверх-вниз, і навіть 4 електросклопідйомника. Саме цим він мене і зацікавив, але є одне але – це ціна. Коли я спитав власника про торг, він сказав, що торг 100 доларів тільки на крило Капот і бампер. За його словами, на розборці йому сказали, що це все коштує 100 доларів. Не знаю, хто йому сказав такі ціни, але таких цін немає. 100 доларів коштує тільки приблизно один капот. Але і це не все. Коли я сказав власнику, що тут якби ще і геометрія пішла, так як лонжерон загнуло, він сказав, що ну це таке. Хоча по факту, хто стикався з рихтуванням, то знає, що тут тільки рихтування може бути на ціну цього Ланоса. Тому за 1400 доларів зрозуміло, що цей Ланос нам не цікавий. Так як в плюс до всього потрібно пам'ятати, що за евакуатор ми заплатили б ще десь доларів 200-300. Тому ідею з Ланосом донором я покинув і почав шукати двигун на просторах OLX. І там я його знайшов.
Це що таке?
Это GoPro.
А, це GoPro. <laughs> Здрасте, здрасте, здрасте.
Пан директор, добрий день. Що ти 1.6 бачив колись Ланоса двигун?
Да.
Блять.
На цей. Сьогодні кружочок присилав мені ти.
Да?
Да.
Ну дивись.
Та ти що? Нуль. Тільки з завода?
Подивись на ремінь, Кирилл Вячеславович, його даже міняти не надо. Чи надо?
Ні, можна ще їздити.
О, нормально. Він, бач, збори з коробкою сразу.
Да, ще можна їздити.
Куліса, нагур, всі діла.
Та ти що? А що там?
Тільки дивись, отут я так поняв, це, бля, ну, їх взяли нахуй пообрізали всі провода, поняв, коли знімали двигун. Это мінус, да?
Ага. Це те большой мінус. Оце проводку треба буде.
Проводка, дивись, я в будь-якому случае буду купляти нову, тому що я тут вже подивився, вона вже обірвана.
Угу.
Я просто нулячу куплю за 100 баксів.
Угу.
<laughs> Ну, типа, так буде саме, саме простіше. І все, просто, блядь, проводка підкинеться, мозги.
Да.
Тут теж, короче, є. Але я не знаю, може бути, що піни різні, бо це з нубіри. Типа розпіновка просто друга.
Ну, навряд ли. Але це на сигналку, походу, вже врізались, робили.
Скоріше за все підійде, да?
І як завжди, воно не заведеться, я думаю.
Да? А я знаю, воно з першого разу буває не заводиться.
Навірно. А, да.
Да.
Поняв. Ну, значить питання буде не в роботі.
Ну, якщо. <laughs> Ні, та в будь-якому случае, Кирило Вячеславович, да, просто хто не знає, просто сервіс, який вже говорив, це кузовний ремонт, правильно, Кирило Вячеславович? Ви двигунами таким не займаєтесь, таким як свап і так далі.
Да. Ні, ні.
Тому, якби, задача просто поставити. Якщо по електроніці щось не вийде,
Ні, ну дивлячись, скільки заплатять, типу, це ж таке. Якщо цікава робота, то ми, ну, можемо взятися.
ну да, просто. <laughs> Да. Тому якщо просто тут щось не вийде, то тоді двигун в будь-якому случае поставиться, а вже якщо він там не буде заводитись, то вже хер на нього, я вже потім буду розбиратися.
Да. Да.
Але я думаю, що все буде чітко.
Ну, ми ж обсуждали.
Да, і це просто да.
Головне, що все проговорено з клієнтом. Ну, типу, це ж саме головне.
Я.
Клієнт погодився, можна делать.
Good. I look good?
Давайте його не розсідемо защиту. Ще разок. Хорошо. І зараз його рівно поставити, ні?
Бля. Я, короче, хочу максималку 0,100. Прям на хаях його вальнуть.
Сразу. Сразу після виїзду з СТО, да?
Можем даже отут. Я думаю, він до забору <laughs> соточку точно. Поняв, якщо ляже просто, ну, то зразу і зробити.
Угу. Угу.
А якщо не ляже, то можна їздити.
В общем, ми купили радіатор, купили полуося, і я одразу сказав, що, ну, чи можна привезти старий мій двигун, який в мене буде двигун, коробка. Коротше, вони сказали, що да, що можна буде привезти, там вже по факту вони подивляться, оцінять. Ну, я розумію, що розборка оцінить дешевше, ніж якщо продавати окремо, але ну, мені от продавати окремо його не хочеться взагалі, якби я приколу в цьому не бачу. Тому привеземо. І я їм дав свій номер телефону. В них, коли з'явиться автомобіль під розбор, мені потрібні будуть ще 4 двері і капот. От, тому ми, коротше, домовились, що вони нас наберуть. Мене, коли у них там з'явиться. Я їм сказав, що якби мені не дуже смішно, бо ще треба Ланоса поварити. Я вже тоді, да, закидуй просто в цей. От. Отакі от, давай. От у нас привода. Все, ну, по ідеї, мають підійти. І так, мені ще все ж таки знайшли рульову рейку під гур. Віддали за 2500. Сказали, що так вони коштують там 3200, 3300. Віддали за 2500, помітили. Ну, вони її прокрутили. Вроді би все окей. Сказали, що якщо там вдруг щось, коротше, з нею буде не так, то, ну, вона помічена, можна буде їм, типу, приїхати повернути. Так само тут, підходь ближче. Радіатор від 1.5 і привода полуося від 1.5, тому що від 1.6 не підходить по зубцям. Коротше, ну я там форуми перелопатив, подивився, по ідеї, оце все має підійти. Що ти картошку шляпу фрі собі взяв?
Маленькую картошку фри и попить, и попить.
А що попить взяв? Мочи попить.
Пепси!
І чаєчку. Цей день настав. Я сподіваюся, що цей 1.3 сюди заїхав, а вийде вже 1.6. Але ми побачимо, тому що питань багато, але просто сервіс, думаю, зробить все чітко. Давайте подивимось на нього в останній раз. Ех, куча масла, куча всього. Коротше, цей двигун повністю непригодний. А зараз покажемо 1.6. Ну а от наш 1.6 серед кучі різних деталей. І мені дуже подобається ось ця накладка пластикова. От, коротше, так він виглядає, не знаю, дефектовку поки що ще не робили, будемо міняти ремні, сальники, прокладки, в принципі, все, його ще тут зараз помиють. Питання по проводці, тому що тут от, стара проводка, її обрізали на ці всі фішки. Я купив нову проводку, нову, прям нульцеву, за $100, але оказалось потім, що це взагалі 1/3, по-моєму, всієї подкапотної проводки двигуна. Тому, коротше, не знаю, з проводкою найбільше питань. Будемо вже по ходу діла дивитись, вирішувати.
Знаєте, як відлічити хороший сервіс і поганий сервіс? На хорошому сервісі вам дають котика, який буде вас муркати на руках, поки ви чекаєте, як вашу машину зроблять. Так що все, без котів не обслуговуйтесь ні на яких сервісах. Приїжджайте на просто сервіс. І так, двигун уже ми зняли з просто сервісом. Він отакий от, я його віддаю на розборку, поїду. Ну, після того, як вже новий двигун поставиться, то може ще цей прийдеться назад ставити. Не знаю, за скільки мені дадуть за нього, тому що стан у нього не дуже, він весь тут, коротше, сальники, тут, коротше, ужас. Коротше, все в маслі. Побачимо, заодно буде цікаво, скільки взагалі за цей 1.3 дадуть. Свічки нові ми викрутимо, поставимо новий двигун.
Ні, ну ми теж вже не це. Тут, ну, от розпредвала сальник бачу нормальний. Це коленвал трошки там впісявся.
Нормальний, да? Ну, головне, щоб не ми впісились.
Ну, само собою.
В общем, на сьогодні вже все, двигун знятий, завтра вже будемо робити дефектування нового двигуна, так, Кирило Вячеславович?
Так.
І встановлювати полуося, радіатори, проводка, коротше, всі ці діла.
Саме так.
Все,
Я тут і не був потрібен.
поки що каса біжить, все нормально.
Да.
Якщо хтось не бачив, як виглядає подкапотне пространство Ланоса без двигуна, то от можете подивитися. Клас. Стільки місця. Мені кажется, туди даже з BMW якийсь мотор залезет на ура. Какой-то 3.0, М57, дизелек. Ну, это вже буде в следующих відео. От, до речі, в такому стані двигун, то, що я казав, він, бачите, він весь просто весь в маслі. Коротше, жах. Сальники всі, ужас. Тут так само. Масло. Коротше, тут масло всюди, цей двигун в жахливому стані. Але тут, в принципі, чисто. Я це чистив колись. День два, Кирило Вячеславович, дефектування двигуна зробили мого, правильно?
Так.
От такий двигун в порівнянні. Пожалуйста, не ударьте, блядь. <laughs> В порівнянні з 1.3. Подивіться, який 1.3, який 1.6.
Ні, ну це ще треба враховувати, що тут коробка стоїть, він типу більший кажеться, але в цілому сам двигун більший дійсно.
Ну тут теж ось коробка. Ну, в раза два.
Ну, полтора так точно.
І так, що ми міняємо? Ми міняємо оці всі, коротше, катушка, бронепровода, прокладка кришки клапанов,
Прокладка кришки клапанов, ГРМ, сальник коленвала, сальник распредвала.
сальники.
Потім подивимося сливну пробку, можливо, поміняємо, вона міняється при заміні. Ну, потім масло в двигуні, масло в коробці міняємо.
Так. Плюс антифриз, естественно.
Ну, антифриз, само собою, да. Ну і в принципі, все.
Ну і ще ми зробимо ендоскопію, правильно, Кирило Вячеславович? Подивимося.
Ендоскопію, поміряємо компресію, да, все само собою, все перевіримо, все передивимося.
Да.
І в бой.
А то вдруг він мертвий просто, то ти.
А то вдруг, да, ми будемо тут сальники ГРМ міняти і так далі.
Да, тому, коротше, такі справи. Дивимось ендоскопом. Аж связь потерялась.
Нормально.
Угу. Поки задірено, не видно.
Класс.
Нихуя себе. Телефон.
Угу.
Нема ж таких задірів, як в Нікіти, да?
А ну, ну, чуть.
В Ланосі.
Ну, припідніми отут на цьому промежутку. Чуть-чуть лівіше. І вверх. Сальники клапанов пускають. Угу. Да?
Це антифриз якийсь ще був. Бачиш?
Угу. Може, пробита голова з-під прокладки, да?
Угу.
А ну, є який клапан відкритий?
Прокладочка.
Бать, тут нагара пізда. Я не вірю, що вони взагалі будуть крити, ні? Ох, я бачу. То він його навіть не крив.
Угу.
Він взагалі ці клапана не криють. Та й сальників теж диви, бач потьоки? Сальників теж йшло. Цих.
Угу. Видно є. Та який нагарові.
Та він буде крити.
Какой вердикт, пацаны?
Ну, по-хорошому зняти голову зробити. А ще лучше це поставити, пробувати, чи воно взагалі запуститься. Як запуститься, все чітко буде, то можна буде зняти голову зробити.
<laughs> Це пиздец. Ёб рот. А що там робити, голову знімати? Що робити?
Знімаєш голову, шліфуєш.
Я ебануться.
Повний капремонт голови, не двіжка, голови.
Ну, не вповнили.
Ну, сальнички підкинуть нові.
Сальнички подивитись за цих клапанів, що вони там як. Або, дивись, в 4 фіксика кидаємо циліндр, закручуємо свічі, хай там їбашить.
Тисяч 10 це буде коштувати.
Ого.
Бать, 13 на.
Значить, двигун живий. Чо?
Може 13.
Чи надо?
Нормально, нормально.
У мене колись таке було: перший, другий, третій 12, а четвертому 5.
І двигун поки що ще не стоїть. Що ми маємо на даний момент? Значить, кріплення подушок, якщо хтось не знав, переварювати не треба. Вони залишаються штатними. І ця, і коробки, ну і, звісно, третя задня теж. Але треба поміняти.
Може,
А?
цю в пленочку?
Давай. Пацани старались, замотували.
Я, до речі, сьогодні в ролі оператора.
Сьогодні помінялись ролями, рольові ігри. Відповідно, ця подушка, та подушка, ну і задня, вона не міняється, треба тільки кронштейни. Якщо хтось не знав, кронштейни підходять з 1.5. Там 1.5, 1.6 однакові ці кронштейни, які йдуть від подушки до самого двигуна і, відповідно, там коробки. Їх я замовив, вони прийдуть і тоді вже, відповідно, займемось встановленням двигуна. І це вже буде в другій частині. Тому на цьому все. Перша частина підійшла до завершення. Дякую за перегляд і чекайте на другу частину. В другій частині ми будемо заміряти, скільки він поїде максималку. Маємо поїхати 200, але побачимо, скільки поїде. Може, поїде і 220. Спідометр вже ж на 220. Тому все, до нових зустрічей.